Повербанка Rabel. Назва відповідає поведінці. Збунтувалася при включенні, намагалися нею стартанути машину. В результаті вийшло ось так. Один дріт відпаявся, блок захисту розпаявся і розлетівся на дрібні кусочки. Просили подивитися. Стоять тут діоди. Очевидно, це є захист від переплюсовки. Значить, причиною такої поведінки була не переплюсовка, а скоріше за все просто перевантаження. Тобто струм, який влупили на розряджений акумулятор від тої банки, павербанки, був надто великий для цього захисту. Сама банка, кажуть, жива, світиться. Чи є на виході якась напруга? Напруга є 12,5 вольта. Тобто сама павербанка жива. Її в сторону, тут нема на що особливо дивитися. Ліхтарики, USB виходи. Модель, може комусь цікаво, URZ0929. Написано 10 ампер годин вихід, 19 вольт це вхід чи вихід? Вихід 19 вольт написано. Output, ага, є, от вибрати можна 19, 16, 12, тобто ноутбук можна живити. Пластик, софтпластик, м'який, приємний на доторк, аби колись часом не облазив. Ну і нам треба дивитися до цих захисних ідіотів, ой, діодів. Чи вони пішли гайту, чи вони просто відпаялися. Дзвониться як діод, аналогічно тут, тобто вони просто повідпаювалися, бодай їм. Ну, не складно, запаяємо назад. Тільки питання, що це було і для чого взагалі. Ну, але це не наша проблема, нам треба зремонтувати. Шкода, що вигляду людського не повернеш, буде вже таке поплавлене. Ну, запаяти запаяв, але кращим воно від того не стало. Діоди живі, замикання нема. Працювати буде, але так, як працювало, тобто ніяк. Не купляйте китайське фуфло. А це Kemot, який мені колись віддали. Я його довго мучив, не міг зробити, і я вже був третім майстром, по-моєму, мені його віддали на деталі. Я якось його домучив, він запрацював. Відповідно, я лишив його собі. Поставив на котел з холодильником, з новим акумулятором, попрацював він буквально один день і випав мені в помилку, не хотів вмикатися. Був страшно нагрітий, причому весь. І трансформатор, і повністю вся плата, весь корпус. Причини я не зрозумів. Тоді нічого не згоріло. І запустився він після вистигання нормально. Далі було два дивних збоя, типу як по перевантаженню, хоча навантаження на нього реально ватт 300 не більше, причому це піково, а середньостатистично десь в районі 200 ватт не більше.
І попрацював він буквально ще пару днів і знов вирубався, знов не вмикається. І тепер вже є пробиті транзистори. І коли знімаю транзистори, то бачу, що вони є перегрітими, є сліди оплавлення ззаду на радіаторі, тобто що був сильний перегрів. До того я вже поставив модернізацію системи охолодження. Вентилятор включається не тільки по датчику температури, а працює постійно на понижених обертах, на 5 вольтах і частково обдуває незалежно від навантаження, але це не врятувало. Воно перегрілося і згорів один транзистор. Решта поки що дзвоняться. Зараз поміняю, поставлю на термопасту і подивлюся, чи то щось поміняє. Ну і транзистори ставлю вже не то гамно, яке тут було, а нормальні. Ну і глянемо, чи воно взагалі життєздатне. Це цікавіша плата, трошки більша і трошки навороченіша. Це є Acer з якимось i3 чи i5, точно не знаю. Із покоління 7, якщо не помиляюся. SSD-шка М.2 на борту, правда, саташна ще. І вона була в сервісі, переговорили на ціну вживаного ноутбука, а що не сказали, тому попала до мене. Знайшов, що проблема з живленням процесора. Коротке по живленню VBAT, виявилося, пробився контролер живлення. Це навіть не контролер, це, можна сказати, зборка силова, специфічний здвоєний MOSFET з керуванням на борту зразу. І якби коротке. Поміняв мосфетик, знайшов де купити. Коротке пропало, ноутбук почав вмикатися, заряджати батарейку, появилися дежурки 3,3, 5,5 вольт. Але не стартує, не виводить зображення, нема підсвітки. Розбираюсь далі, а генерації нема і немає напруги на процик. От на процик 2 чи 3 напруги йде, я навіть не впевнений, де яка. Тут десь відеоядро має бути, живлення ядра і живлення дискретного відака. Дискретний, мабуть, ось тут найпотужніший, а тут, відповідно, відеоядро і процесор, і пам'ять ще десь має бути живлення. Тут в нас дежурочки дві, за які я згадував. І от якось так. І йду по входу, по входу немає генерації і сигнала на дозвіл. Знайшов BoardView, знайшов схему на цю мамку, вона доступна, і вийшов на ESL-ку. А потім уважно дивлюся і бачу збитий компонент. І виявилося, що це конденсатор. Конденсатор йде послідовно з резистором і йде в обв'язочку Б-каналу на ESL-ку. Відповідно, може, зарано ще приговорили, можливо, ще і ESL-ку зарано міняти. Достатньо буде спробувати відновити деталь. Завтра придбаю, подивимося, чи щось поміняється. Відповідно, ремонт затягується і треба зняти дані з SSD-шки. А далеко не кожен має куди таку штуку запхати, щоб з неї считати дані. І мало хто знає, що М.2 роз'єм має різні стандарти і не завжди між собою сумісні, тому що М.2 Це є просто роз'єм. На нього можуть бути задіяні різні дороги, різні протоколи. Це як з процесорами. Є сокет, а є сумісність по чіпсету по поколінню процесора. От є в мене такий клієнт, який вже по оголошенню другий раз купляє несумісні речі, щоб зекономити, а потім плачеться, що в нього немає грошей на нормальну конфігурацію нову. Можу тільки поспівчувати, досвід коштує. Отже, нам треба зняти дані. Як це зробити? Беремо адаптер, ось такий універсальний. Він підтримує різні форм-фактори по розміру і різні типи М.2 SSD-шок. Відповідно, одна з виходом на звичайне SSD, а друга з виходом на PCI Express. PCI Express може використовувати декілька ліній. Розпаяно тут аж раз, два, три, чотири лінії. Можуть використовуватися, по-моєму, тільки навіть дві. Залежить від покоління, теж від форм-фактору. Ще є NVMe-шка, я от не впевнений, чи вона якась особлива, чи вона сумісна з PCI Express. І за допомогою такого нехитрого перехідничка можна собі майже на будь-якому комп'ютері зняти дані з SSD-шки М.2 форм-фактору.
Поміняв відбитий конденсатор, по схемі знайшов номінал, але, на жаль, на поведінку ноутбука це не вплинуло, шим сигнал на контролер не появився. Відповідно, замовив шимку, чекаю, коли приїде, буду пробувати далі.